І мені дай управляючий.
Дай управляючого, дай управляючого. Кому дать управляючого? Тобі і кому ще?
І Ромі, і мені.
А Рома зайшов?
М.
Сделать управляющий. Э, сделать. Э, так. двісті тисяч кредит оплачуєте і це. Зараз Ромі скажу. Э, двісті К оплатиш
Ну, може, не хоче кредит оплачивать. Рома, можешь забирать стандартную базу, я тебе один тут.
кредит. М-м. Д, Т, Г, О, Д, Д, С. Забирай стандартну базу.
Сейчас выкупаю по-любому. Да, блядь, ну, если было бы то поле, да, мне тоді є смысл з цього участка.
Не думаю.
Так,
Так, то тобі оце тільки два поля, да? Рома Т Г зайди. Там ти м- е, напиши йому, хай з- забирає. Е, У мене телефон. Е, м, двісті К. Кредит. Ой, кредит. двісті. А. Угу. Молочу. Бля, а нах мені. Блять. Сука, де той Рома нахуй? На якій він фермі? Сука, Рома, то не твоя ферма, йобаний в рот, блять.
М, м, м.
Сука, ну дебіл, блять.
М.
М.
Ну, з гандонів обідився, блядь, сібуся до сна.
Блядь, заїбав нахуй, нахуй, сука. Пере... Виходиш, перезаходиш, блін, на ту ферму. Чекай, Макс, зараз ти наймеш мене подрядчиком. Ж, блядь.
М. Дай Бог, блядь, той, хто, блядь, це все придумав, щоб в нього, сука, серце встало.
Чого?
М?
Чого?
Блядь, як так можна було, блядь, поля розділять?
А що не так?
М, То що поділено по-конченому.
Ай, блядь.
Разраб цієї карти уєбан. Я не знаю, як так можна було поділити, блядь. Сука, що вообще, блядь, цілий участок кинув нахуй? Що вообще, блядь, по три хати в одному участку? Ну, блядь, розділив би каждый участок, каждый дом, каждый цей. Сука, лентяй ебаный.
Е! А де Рома, блядь? А де моя ферма? А, о, блядь. О, все. Е, дякую. А як де Рома участок купив?
Мгм.
А де Рома участок купив?
Роми, блядь, я казав, бери стандарт, він щось не захотів, він взяв, блядь, цей домик. Сука, і даже тут мене, блядь, об'їбали, сука, я ненавижу це нове прохождення.
Е, дай мені управляєш. Е, найми мене, Макс.
Нахуя? Це ти за кого?
Та я не можу молотити!
Та просто ви підари. Те, що на позабирали. Ладно, мені похуй.
Як я маю молотити?
Так, значит, так, ебать, осталось.
Мгм.
Тут що, блядь, охуенное поле, блядь, забрать.
Як там, в сім'ї не без урода, блядь.
Угу.
Блядь, тут у брата, нахуй, тут одне поле овса, нахуй. Ще свекла, сука, посіяно.
Так а в тебе база та стандартна, там, де був Рома, ти ж може тут, ти ж казав, там теж гарно. Він ж там не забрав нічого.
Ти такого.
Це те.
Та, блядь, ти поле забрав, те, що мені прийдеться все одно тут грати, бо що вже немає баз нормально. Ти поле забрав, я це все хотів за поле оцього. Ну ти же ж, блядь, тут построївся, що вже, блядь, зробиш, ну. Просто ж ніхто не спрашивав, ніхуя. Хули поробиш уже сам. Придется играть. Я хотів тут луг, блядь, сделать на том поле, блядь, це все косить. Если така хуйня, да хуя я накошу.
Кажу, ти знаєш, із-за чого я забрав у те поле, де е, я, ну,
Та я ебу нахуя.
хотів. Бо я на першому прохожденні хотів ото його те поле собі.
Я, блядь, всегда його купляв, нахуй. Це так само, знаєш, як ти тринадцять купляєш, так само я ці поля купляв. І тут ти, блядь, своє тринадцяте забрав і моє це забрав, нахуй. Ну хуй з ним.
А ти що, тринадцяте завжди хочеш забрати?
Не, я всегда сто двадцать девять забираю, но мне нравится. Это, это мы все заметили, что я всегда забираю. Ну ладно. Так.
Привіт, привіт.
Так мені треба, блядь, всю сторону понял. Я, блядь, всегда с левой стороны играю, ну ладно.
Єбать, воно кидає його нахуй далеко. А, блять, я мод не виключив на оце реалістичний реал. Подивись, Макс, тобі приходило чотирнадцять тисяч.
Ну.
За П Т С приходили? Да-да-да-да, тобі.
Поки, бляха, з тим всім порозбираєшся.
Мгм.
Чого ж аж чотирнадцять? Бо він стоїть дев'ятнадцять. Порахуй. п'ять тисяч він стоїть. В районі п'яти. Ну. дев'ятнадцять відніми п'ять, скільки? Ай, блядь, Макс. У мене гривні, но вони в мене не переведені. Що ви робите?
О, блядь!
Йоба... Йоб вашу мать, нахуй, що ви робите?
Це за кого?
У мене ФПС нахуй вісім було, блядь.
Так я, блядь, собі це равняю, заїбав. Только я трошки тобі там заліз, но ти там не платять часто.
То ти попереж... Попер... Ти кажи, що ти, блядь... Ти кажи, що ти нахуй там щось робиш.
Так я, ну понятно, я базу себе строю, ну.
Ну то ти попереджуй.
Нахуй оно вам надо.
Ну, у мене він чотирнадцять-дев'ятнадцять тисяч стоїть. У мене не перевед... не переводжуються гроші. Привіт, як справи? Нормально все потихо, помалу.
А, блядь, верни за нього с- там сколько, сімнадцять тисяч, блядь.
Конвертація... Та я вернув чотирнадцять тисяч, блядь. Хватить з нього. Він стоїть дев'ятнадцять, відніми п'ять.
Ну, да не.
Не їбіть, не пудріть мозги, блядь. Я вернув, я, я все посчитав, все вернув.
Блядь, я тепер вниз пошов. Сука!
А это ультра, ні, це не ультра. Це високий. Окей.
Там трошки до тебе заліз, потім я щас її, блядь, вирівняю.
Що ти нахуй же там начудив? Блядь, йоб твою мать нахуй, Макс нахуй.
Та я їбав нахуй, ти до мене вообще сюди заліз до моєї бази. А тепер ще й пиздить. Я сі строю, все нахуй.
Треба було нахуй отам десь викупить. Вон той галявинку, що ти вже тут зробив?
Ти йобнувся, нахуй. Та галявинка вообще не моя.
А, оце? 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 О.
Там не траву тобі трошки похерив. Я її закрашу.
Блядь. Я думав, нахуй щось ти зробив, блядь, чи гірше, блядь.
Та ніхуя я не зробив. Я що, блядь? Я просто нечаянно кнопку нажав, вона, блядь, убільшилась. Блядь, я тепер, сука, вниз ушов. Сука, пиздец, нахуй. Я не пойму. Бач, я вглуб ушов, нахуй. Мене база, блядь, вниз пошла.
Угу.
Че, сука, за хуета, нахуй? Вот если я вот так ровень, блядь, делаю.
Я бачу. <laughs> Біба і Боба <laughs> завжди біля одного. <laughs>
Блядь, ну вообще, сука, не выходит. Так, блядь, низько, так, блядь, высоко. Пиздец, блядь.
Я твій рот їбав, блядь.
Як оце все, блядь, строїть, нахуй. Піздець, ще ще й до тебе надо не залізти якось.
Сука, ну ти заїбав нахуй, пізда, блядь, три ФПСа нахуй.
А ти як базу строїв, хтось нив?
Якщо, сука, як я базу строїв, ніхто, бо нікого не було.
Нікого не було, блядь, всі тобі помагали.
Нікого не було, тебе вообще не було, ти, ти їбався своїми проблемами.
М.
Блядь.
Ну так я ж не виноватый, що надо мені базу строить.
Сука, ну ти. Це, блядь, короче, можна посидіти в, тік... в тіктоці, короче, десь полчасика.
Да просто зима, блядь, быстро вышла п- выровнять ландшафт, а тут, сука, конченый ландшафт, блядь, уёбищный. Він, блядь, з горки вниз, блядь, хата ниже, там выше, блядь. Ну я под тебе його подравняю, а там, блядь.
Ти довго будеш там ще рівнять?
М. Ну да.
Бо я, блядь, хочу іграти, нахуй, а не.
А я що, блядь, виноватий, що ти, блядь, пиздиш, нахуй? Як сам строю, так ніхто ж не вийобується.
Я вообще майже не рівняв.
Так ну, блядь, в тебе такий участок, в мене кривий, так що мені тепер, блядь? Карту вирівнять, нахуй, зайти в це, як його звуть, мод, чи як воно, блядь, я забув, гігант. Поравнять карту чи що?
Я тут, Макс. Та, блядь, ви заїбали нахуй, сука. Передай йому одному тому, блядь. Та зайди нахуй, скажи йому, блядь, напиши, блядь, в телеграм. Я вам що, передачка якась нахуй, чи що, блядь? Зайди в телеграм йому напиши, йоб твою мать, чи що нахуй, чи боїшся вже, блядь. Ну бо напиши йому в телеграм, можна писати в телеграм, блядь. А не... Я передачкою, блядь, як передачка, нахуй. Їбать, нахуй, самого меншого знайшли. Тобі багато ще рівнять?
Та я хуй знаю, щас, щас глажу края.
Ти там не наглаж так, щоб, сука, в мене дирки в заборі були, блядь.
М, Вони будуть по-любому.
Чуть-чуть будуть. Ну от за травою не видно. Просто, блядь, я не пам'ятаю, як, сука, такі участки якісь пойобну, там якесь воно чи вверх, чи вниз, блядь, попиздило.
Так во, тут можеш строїти, на що ти там будеш? Ти коровник, там базу построїть, тут коровник, вон, блядь, можна на полі построїти.
Це що попало, блядь, ти не знаєш, як с- надо його, щоб красиво було. Чо в тебе, нахуй, не знаю, ангар не на полі, а там не трактор, а?
Ну, бо, блядь, в мене е, коровник буде стоять на полі.
Ну, а мені воно не надо, мені поле надо, щоб сіять. Нахуй мені такий такий участок такий здоровий, блядь. Даже щоб мені тут ангарчики построить, мені все равно надо його равнять. Того я і виравнюю. Ну, мені похуй, я щас тут, блядь, коровник уебу. Тут хоть равнять бесплатно.
А ти ще що, сука, тут держиш, блядь, заїбали нахуй ржете.
Ще, блядь, під твій забор надо подравняться.
Макс, тобі пишуть
Я бачу.
в цей, в ігрі.
Хто пише?
В ігрі тобі, блядь, пишуть, нахуй, читай, а не ігнор, сука, заїбав, блядь.
Ти ебанутый, блядь, я нахуй де? Я нахуй в строительстве.
Ну.
Тут ніколи в жизни чат тобі не покаже. Йобаний в рот, ви чи, блядь, барани не знаєте цього.
То вийде нахуй на п'ять минут.
Йобаний пиздец, не зайобуйте мене, я строю все.
То вийде, то не я нахуй, то мене вже заїбав цим, заїбали цим. Передай то, передай сьо нахуй.
Ну, мене точно зайобують. Я, я строю все, не, не дойобуйтесь до мене. Я он міліметри, блядь, висчитую, щоб ті возле забора поставити, і ти м- мене не бачив.
Ти, блядь, математик йобаний. Ти кінчив рівняти вже, чи що, чи ще рівняєш щось там?
Ну, я не знаю, що буде. Ну, сейчас коровник поставлю, а там. Ну, в принципе, тут так, то подровнять хуйня. Можешь начинать что сделать уже.
То я вже роблю.
Блядь, я очкую тебе нахуй похерить, блядь.
Ну, похериш, блядь, будеш нахуй перероблювати по-новому.
Да нам тебе переробить недовго, просто що я себе похерю.
Ні.
Сейчас криво ставлю коронник, и она перестраивает. Если я перестраиваю, це ще деньги. Нахуй воно мені таке надо. Правильно? Правильно.
Тебе забор, блядь, такий ровний. А ти забор ставив? А.
То стандартний забор.
То стандарт? Ну, ні, блядь, Максим такий забор уебанский построил. Думаю, я ебу, блядь.
Там він. Там він сам. Це стандартний забор, я вибирав, щоб менше тратитись на забор.
Хуик. Блядь, а что за хуйня? Так, теперь тебе надо, блядь, дырки залатать в заборе, нахуй. Сука, строю себе, а потом перестраиваю тебе, ёб твою мать. Так тут трава, блядь, похуй. Тут похуй.
А ти сезонний рост вимкнув? Да, я виключав щось спочатку, вроді. Не помню. Да, я виключав щось, але я не помню. Е, ні, не виключив, то значить, а, я, да. Е, регулярно е, камні в полі, вспашка, да, регулярно во все. Підганяй прицепа, блядь, я канолу тобі висиплю. Висиплю. <clears throat> Що ти ще, блядь, там рівняєш? Йоб твою мать нахуй, ти заїбав, блядь. Тільки як я почав, блядь, стримить, то надо, щоб, сука, я злив, на, злий.
Да.
А, сука.
Блядь, заебал, ты выебывайся то, что мне ну, надо, блядь. Я ж, блядь, ничего не сделаю с тем, что мне на базу построить. Блядь, у меня, конечно, база такая поставила. Все, можешь, блядь, больше растения буду ставить, тоді, блядь, начинаю хуярить. Это не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Да надо мной.